Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо. Наше радіо Маліж спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Наше радіо Малі спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Доброго дня, шановні слухачі! З вами випуск радіопередачі «Всесвіт навчання», де розповідатимемо про освітні можливості. Сьогодні ми зануримось в чарівну країну Італія, відому не тільки своєю культурою та гастрономією, але й високоякісною освітою. Приготуйтесь дізнатись більше про навчання в ній.
Італія – країна, в якій зберігаються культурні скарби минулого та інновації сучасності. Коли йдеться про освіту, Італія пропонує безліч можливостей для студентів з усього світу. Що робить її такою привабливою для студентів? Давайте розглянемо деякі ключові аспекти навчання в Італії. По-перше, Італія має довгу історію академічного досвіду та відомих осередків освіти, таких як університети Болоньї, Пізи, Риму, Мілана та багато інших. Ці заклади відомі своїм високим рівнем навчання та досліджень. Студенти можуть обрати з різноманітності академічних програм, які охоплюють різні галузі знання від мистецтва та дизайну до науки та технологій.
По-друге, міжнародні студенти в Італії мають можливість вивчати англійську мову та італійську, що сприяє їх мовній підготовці та розвитку. Беззаперечно, що вивчення італійської мови в Італії – це чудовий спосіб зануритись в місцеву культуру.
Спілкування зі студентами та місцевими жителями допоможе вам не тільки поліпшити мовні навички, але й поглибити розуміння італійської культури та її нюансів. Будучи в країні, де звучить мелодійна мова і народжуються видатні митці, ви будете мати неперевершені можливості для культурного збагачення.
По-третє, Італія славиться своїми мистецькими та дизайнерськими програмами. Країна відома своїми школами мистецтва, архітектурними шедеврами та модними столицями, такими як Мілан. Це ідеальне місце для творчих студентів, які бажають розвиватись в галузі мистецтва, дизайну або моди. По-четверте, Італія є центром дослідницьких можливостей. Університети та дослідницькі центри в країні пропонують широкий спектр наукових програм та проєктів у різних галузях, починаючи від медицини та інженерії, закінчуючи гуманітарними науками. Студенти можуть брати участь в розвитку нових технологій та здобувати цінний практичний досвід під керівництвом визнаних фахівців у своїй галузі.
Живучи вже декілька років в Італії, я з впевненістю можу сказати, що одним з найбільш привабливих аспектів навчання є можливість отримати міжнародно визнану вищу освіту. Дипломи італійських університетів широко визнані у всьому світі, що дає випускникам перспективи для міжнародної кар'єри.
Крім того, Італія є однією з провідних країн у галузі наукових досліджень. Багато університетів та наукових інститутів в Італії пропонують студентам можливість приєднатися до важливих наукових проєктів у своїх областях інтересів. Це відкриває двері до високоякісних наукових досліджень та сприяє академічному зростанню студентів.
Також не можна не згадати про багатофункціональні бібліотеки та наукові центри, які доступні студентам для здобуття знань та дослідницької роботи. Ці інституції забезпечують сучасну технологічну базу, доступ до актуальної наукової літератури та можливості проводити дослідження у спеціалізованих лабораторіях. Важливим фактором, який залучає студентів до навчання в Італії, є багатий культурний досвід. Країна має неперевершені пам'ятки архітектури, мистецтва та історії, такі як Колізей, Ватиканські музеї та багато інших. Навчаючись в Італії, ви зможете отримати безпосередній доступ до цих унікальних культурних скарбів та пережити неперевершений італійський спосіб життя.
Крім того, університетське життя в Італії дуже насичене. Студенти можуть брати участь в різноманітних клубах, організаціях та студентських об'єднаннях, що сприяє розвитку соціальних навичок, знайомству зі студентами з усього світу та створює неповторну атмосферу співпраці та обміну думками. Навчаючись ще в ліцеї, є різноманітні можливості щодо обміну навчання. До прикладу, я мала досвід побувати у країні пахучих круасанів та неймовірного морського узбережжя Франції.
І не можна не згадати про прекрасний життєвий стиль, який пропонує Італія. Від безкраїх пляжів Адріатики та Іонічного моря до величних гірських пейзажів Альп та Апеннін. Країна має в собі природні шарми, які зачаровують кожного. Італійська кухня з її свіжими продуктами та розкішними смаками відома у всьому світі. В Італії ви зможете насолодитись аутентичними стравами, винами та кавою, які стали символами національної культури. Відвідування місцевих кафе, ресторанів та ринків стане для вас справжнім гастрономічним відкриттям.
І дійсно, навчання в Італії – це не лише здобуття знань у вищому навчальному закладі, але й можливість пізнати італійську культуру, розвинути академічні та міжкультурні навички, а також стати часткою світового академічного співтовариства.
Це була наша передача про навчання в Італії. Сподіваємось, що для вас ця інформація стала цікавою та корисною. Бажаємо вам успіху у ваших освітніх зусиллях. До нових зустрічей на хвилях Всесвіт навчання!
Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо. Наше радіо Маліж спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Наше радіо Малі спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.